Ну, то есть, хочешь поливать грязью, ну тогда приготовься просто, что тебя не станет.
Знаєте що? У мене є до вас невеличка розмова. Тут можна, якщо ви дивитесь на комп'ютері, тиснути підписатися, а ще можна залишити свою вподобайку. Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про вирваних з дна українців. Це той самий наступний рівень зрадництва. Ось так. Next level. Те, що зараз прозвучить у випуску, ліпше, звичайно, слухати, сидячи на стільці. Recommendation від мене накапати додатково валер'яночки. Моя помилка, що я цього не зробила, коли натрапила на цю шоу-бізнесову проституцію. Українська співачка, екс-українка і втікач, зрадник, продюсер випустили пісню на підтримку російської армії. Так, вриваємось у новий рівень зрадників.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Зрозуміла для мене вчорашня ситуація 22 лютого, коли на проплачений мітинг пруться росіяни, аби заробити якихось 500 рублів. На цей шабаш масовки приблизно витрачає 25 мільйонів рублей. Там виступає Лепс, забиває Газманов. Але я перепрошую, і це, якщо що, звучали прелюдії до лайки, такі легенькі пестощі перед тим, що ви далі почуєте. Повний дурдом, коли українка та українець в цей день, коли російські артисти відмовляються вести певні мітинги, випускають пісню підтримки армії РФ, армії мародерів, армії гвалтівників, армії терористів. Історія дика, оскільки зустрілась одна запроданка українка та інший варя-зрадник українець та вирішили до 23 лютого 2023 року підтримати армію РФ, від якої вже весь світ відхрестився, а вони підтримують. Першокласний подарунок. Ми зацінили. Перша співачка, в якої, певно, вже срака по шву розійшлася від спроб хоч чогось досягнути у співочій кар'єрі, а другий – великий філософ. Ну, ви тільки зараз слухайтесь в абсурд заголовку новин, від якого у мене сіпається око. Думаю, ви теж зараз звалитесь з ніг. Українська співачка підтримала російських військових зворушливою піснею. Українська співачка Soyana, так подають російські недозМІ. Хто така Soyana? Це Та сама екс Яна Соломко, яка за час своєї днокар'єри звідти і не підіймалася, і залишалося тільки змінювати, ченджити свої імена. Так, і це той випадок, коли співачка побігла поперед батька в пекло, оскільки випускає пісню 22 лютого 2023 року, за день до Великого Швєта. Про що даний випущений пліснявілий шедевр? Композиція, мовляв, про велике переживання за долю коханого, так, велике хвилювання, що тішимося шубі в руках та ладі в гаражі, який виконує свій великий обов'язок перед батьківщиною. Вловили, на гачечок посадили перший акцент. І локація для зйомок тут, звичайно, обрана непроста. Вертиться soyana, Яна, сіно, солома, болото довкола меморіалу, присвяченому 28 воїнам Червоної армії. На обкладинці використовується цей самий меморіал. Я не буду транслювати тут ці екскременти, але давайте зачитаємо перші рядки. Ти повертайся якнайшвидше неушкодженим. Ночі та дні стали тепер нестерпними. Ти моя фортеця та надійна опора. Я зберігаю вірність, мені не треба іншого. Зустрічатиму тебе з перемогою зі сльозами. Не знаю, про яку підтримку жінки у цій пісні щебече Яна у своєму інстаграмі чи філософ у своєму телеграм-каналі, оскільки це чергова політична пропаганда РФ. Великий акцент на кожному рядку, на кожному другому, на тому, що солдат армії РФ герой, він повернеться неушкодженим, він повернеться із перемогою та за нами правда, за нами сила. Пісня підтримки армії РФ остаточно закопує цих зрадників, оскільки відчайдушний крок Яни Соломко, як співачки, яка вимушено виїхала з України, оскільки стало важко їй заробляти. А беручи до прикладу співака Шамана, який піднявся у шоу-бізнесі російської фекаляції, випустивши одну єдину політичну продажну пісню, коли решта російських артистів навідріз відмовляються вести концерти, на них виступати, а тим паче випускати композиції в підтримку Росії, то чому Яна Соломко має прогавити даний канал, політично хайпанути? Це, звичайно, її справа, але тут як не напружуйся, хоч капіляри у тебе попукають, але успіху не вродить. Оце я розумію, Газманов за 17 мільйонів готовий створити там інтернет-базу патріотичних пісень, виступити у Прада на концерті, заробити мільйони. А що Яна?
Ну, це вже неадекватно.
І на цьому моменті мені згадався фільм «Тупий та ще тупіший». Я обожнюю Джима Керрі, не хочу його вплутувати у дану situation, але він як вангування майбутньої зустрічі Бардаша та Яни Соломко. Бардаш, який запевняв, що на території Росії він знаходиться у пошуку нових талантів, <laughs> сплутався із продажною зрадницею українкою «Шукаємо собі подібних». Що він видав у телеграм-каналі про дану пісню підтримки армії РФ? Коли чоловік іде на фронт, жінка сама мимоволі стає солдатом. Далі багато слів про турботи, які звалилися на плечі жінки, поки чоловіки відсутні на фронті. Божечки, бідні, нещасні. Напевне, Бардашу не показували ті пропагандистські відео щасливих жіночок із шубами чи батьків, які тішаться смертю сина на фронті, оскільки він дав можливість їздити на ладі.
Да, не каждый, наверное, думал, что такая возможность будет.
Із Сояною ми познайомилися півроку тому на одній з музичних студій. Зауважив у ній тоді особливий тембр. За який час з'явилась пісня. Ми зв'язались, і ось що з цього вийшло. Зустрічайте з України з любов'ю до росіян. Крапка. Розумію зараз ваш вулкан емоцій всередині, що бурлить після цих слів з України з любов'ю до росіян. Я не тямлю, що він мав на увазі цими рядками, виходячи із пісні підтримки жінок. Але співаємо про дуже сміливих солдатів, які повернуться неушкодженими та з перемогою. Ну, там жодного натяку на миру у всьому світі, як можна говорити. Але далі співається про те, що за ними сила, за ними правда, за ними перемога. То з України, з любов'ю до росіян. What?
Ну, то есть, хочешь поливать грязью, ну тогда приготовься просто, что тебя не станет.
Їхня справа, звичайно, вступати у калюжу власного блювотиння, але якщо такий великий тренд, next level, next, next, next зрадництва, то я і вирішила поцікавитися у GPT-чата, хто такий Юрій Бардаш, великий чоловік. Ну, якщо не знаємо, ніц, не проблема. Можливо, слово «продюсер» допоможе. Як остаточно вгноївся цвічок у серці від такого вчинку українців, від такої підлості, зрадництва. Їм було мало виїхати з України, щезнути, закопатися десь, розчинитися у просторі, не підтримувати рідну землю, рідних людей. Ні, давай будемо давати собою користуватися у війні проти України, та як ними вже користуються охочі російські ЗМІ.
Що пишуть? Артисти не погоджувалися з позиціонуванням Києва проти Москви та всіх росіян. Тому вони зреклися батьківщини і перебралися до Російської Федерації. Так, велика рятівниця Російська Федерація, всіх рятуємо. Не ми почали війну, а ми силою йдемо до миру, ми всіх рятуємо. Знали, чули, пам'ятаємо. Ось такі зашкварні пісні випускають екс-українці, позаяк для нас вони вже точно не являються громадянами України. Ну, коли готові їм комфортно за руку із терористами крокувати до пекла, то можемо побажати тільки палкої дороги з комфортом вам там булькатися разом. Вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми думками нижче в коментарях, давайте обговорювати. Залиште вподобайку, аби підтримати це відео активністю. Якщо досі не підписані, обов'язково підписуйтесь, поширюйте. Дякую нашим Збройним силам України. Дякую за те, що боретеся за демократію, за мир, за наше світле майбутнє без чорних, злих, жорстоких мародерів та терористів. Дякуємо. Віримо в нашу армію, віримо в наші протиповітряні сили, нашу оборону. Віримо, що перемога скоро. Разом до неї крокуємо. Дякую.